Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку четвертина або чверть. Час, квартал. Завдання двісті одинадцять. Знайди одну четверту числа шістнадцять, двадцять чотири, чотири і двадцять вісім. Запишемо одна четверта від шістнадцяти. Пригадаємо, щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тож, шістнадцять ділимо на чотири і множимо на один. Виконуємо обчислення. шістнадцять поділити на чотири – це дорівнює чотири, і чотири помножити на один дорівнює чотири. Далі одна четверта від двадцять чотири. Знову ж таки, двадцять чотири ми ділимо на знаменник і множимо на чисельник. двадцять чотири поділити на чотири і помножити на один. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, і шість на один помножити дорівнює шість. одна четверта від чотири дорівнює чотири ділимо на чотири і множимо на один. чотири поділити на чотири дорівнює один, а один помножити на один дорівнює один. І одна четверта від двадцять вісім. двадцять вісім ділимо на чотири і множимо на один. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім, і сім помножити на один дорівнює сім. Задача двісті дванадцять. Читаємо умову задачі. Купили п'ять саджанців груш і сім саджанців яблук. Посадили одну четверту всіх куплених саджанців. Скільки саджанців залишилося посадити? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що купили саджанці, посадили декілька штук і залишилось посадити невідомо скільки саджанців. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Купили, посадили, залишилося. Отже, нам відомо, що купили п'ять саджанців груш і сім яблунь. Скільки посадили саджанців, нам невідомо, але відомо, що одну четверту від всіх куплених саджанців. Покажемо це стрілочкою. І скільки залишилось посадити, нам невідомо. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього саджанців купили, адже нам відомо, що купили п'ять груш і сім яблунь. Всього нам підказує дію додавання, отже, додаємо п'ять і сім, і це дорівнює дванадцять саджанців. Пояснюємо груш і яблунь.
Другою дією ми можемо дізнатися, яку частину посадили. Нам відомо, що посадили одну четверту від усіх куплених саджанців, а ми дізналися, що купили всього дванадцять саджанців. Отже, пригадаємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, дванадцять ми ділимо на чотири і множимо на один. дванадцять поділити на чотири дорівнює три, а три помножити на один дорівнює три саджанці. Пояснюємо, посадили. І третьою дією ми можемо дізнатися, скільки ще залишилося посадити саджанців. Адже нам відомо, що посадили три, а всього купили дванадцять саджанців. Отже, від дванадцяти віднімаємо три, і це дорівнює дев'ять саджанців. Запишемо відповідь, скільки саджанців залишилося посадити. дев'ять саджанців залишилося посадити.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!